Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і як ви вже знаєте, ми займаємось давно на ринку України пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи, а особливо пригоном чесних і перевірених автомобілів. Конкретно зараз, друзі, ми знаходимося у Швейцарії, і як співається пісні, а вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Так, друзі, вже осінь. Всі площадки відкрились, всі працюють на повну силу. Ми вже приїхали у Швейцарію підбирати автомобілі для наших замовників та автомобілі на вільний продаж. Друзі, конкретно зараз ми прямуємо по Швейцарії. Просто хочемо вам відзняти таке відео для того, щоб більше відповісти на ваші запитання. Саме чому Швейцарія, чому ми обираємо цю країну для пригону і підбору автомобілів, чому з цієї країни класні і хороші автомобілі, чому ця країна є однією з найкращих країн для імпорту автомобілів. Зараз, друзі, ми знаходимося у Швейцарії, далеко від міста. На лаветі ви можете бачити Peugeot 3008, який ми підібрали для нашого замовника. Це авто під замовлення. Ми його розмитнемо, сертифікуємо і будемо доставляти нашому замовнику до його місця проживання. Чому Швейцарія, друзі? Ви просто зверніть увагу. Село дуже далеко місце знаходження його від міста, але наскільки тут висока якість просто і комфорт для проживання людей. Просто, друзі, зверніть, ідеальний асфальт, без жодної ямки, просто надзвичайно класні дороги, надзвичайно класні будинки і такий автосалон. І так, друзі, зараз на відео ви бачите Honda CR-V, яку ми щойно підібрали у Швейцарії. Це Honda CR-V 2014 року випуску з надійним 2.2 дизельним двигуном та на автоматичній коробці передач. Просто в класному стані автомобіль, він зовсім не фарбований, жодний елемент не фарбований та чесний і перевірений пробіг цього автомобіля 198 тисяч кілометрів. Ми перевірили лаунчем, зараз є всі відповідні документи, можете перевіряти, як ви бачите, знизу 2014 рік. Такий короткий огляд автомобіля ми проведемо, друзі. Автомобіль ми перевірили від і до, провели повну комп'ютерну діагностику, як я вже вам сказав, підтвердили його дійсність пробігу. Також перевірили лакофарбне покриття, жодний елемент автомобіля не фарбований. Провели тест-драйв, коробка відпрацьовує на відмінно, жодних помилок при поїздці та після поїздки не вибиває. Всі форсунки, всі надув турбіни, все працює на відмінно. Тому, друзі, ми цей автомобіль рекомендуємо до продажі, ми його вже придбали на вільний продаж. А якщо когось цікавий такий автомобіль, саме Honda CR-V 4-го покоління, в такому класному білому перламутровому кольорі, надійним 2.2 дизельним двигуном, на автоматичній коробці передач Ціна такого автомобіля буде складати орієнтовно 19,5 тисяч доларів в нас в Україні, вже розмитненого і сертифікованого. Тому, друзі, якщо когось цікавий такий автомобіль, ми вже його придбали, ви можете зараз телефонувати по моєму номеру телефону і його забронювати для себе. Також, друзі, багато запитань, чи ми готуємо автомобілі, купляємо, які ми автомобілі купляємо. Ви бачите на відео, автомобіль стоїть зараз у Швейцарії, в якому він стані. Жодних якихось недоліків чи нюансів. Він без хімчистки, без поліровки, ви бачите його на цьому відео. Друзі, ми придбали вже цю білу Хонду, зараз ми нею рухаємось по Швейцарії, знову ж таки відзнімаємо вам відео, ви бачите ці дороги. Бачите, друзі, автомобілі, які тут їздять, бачите, які дороги, які тут умови проживання. Саме тому ми рекомендуємо до покупки автомобіль із Швейцарії, з тої країни, з якої ми приганяємо, друзі, ці автомобілі. Нереально класна країна, нереально класне обслуговування в цій країні, умови для взагалі автомобілістів, для доріг. Тут немає абсолютно ніяких проблем з дорогами, абсолютно ніяких проблем з погодніми умовами чи з якоюсь, сказати, кліматичними умовами, так як є в інших країнах, наприклад, де більш холодно. Тут хороші погодні умови і тут завжди, друзі, комфортна температура для автомобілів. Тобто ці автомобілі саме з цієї країни просто в прекрасному стані, і я думаю, люди, які вже дивились автомобілі з інших країн, мають з чим порівняти. Отже, друзі, ми прямуємо далі. Зараз будемо мати на огляді, не повірите, але знову ж таки Honda CR-V. Honda CR-V, зараз ви будете бачити її на відео, зверніть увагу, зараз ви бачите фото, ми вже її придбали, підібрали попередньо, знову ж таки оглянули. Це автомобіль 2014 року випуску, він без жодного фарбованого елементу, тобто весь в рідній фарбі. І також, друзі, немало важливо, що в цьому автомобілі 220 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Зараз будете бачити ви також документи на цей автомобіль, що це дійсно 2014 рік випуску. Ось, будь ласка, це якби є швейцарський техпаспорт, це їхній техпаспорт, він такий бумажний йде. І зараз короткий огляд про цей автомобіль, друзі. Honda CR-V 2014 рік випуску в нереально класному чорному перламутровому кольорі, на механічній коробці передач, 2,2 дизель цьому автомобілі йде і максимально можлива комплектація. Друзі, нереально збережений стан. Часто ваші запитання, ви телефонуєте, які автомобілі ми приганяємо, чому саме потрібно довіряти нашій компанії. Так, друзі, будь ласка, ось вам докази, які автомобілі ми приганяємо. <clears throat> Зверніть увагу, що конкретно, друзі, цей автомобіль Honda CR-V і попередній Honda CR-V, і в подальшому ми знову ж таки будемо оглядати автомобілі, дивіться на їх стан. Ви бачите, що автомобіль без поліровки, в якому він в хорошому і класному стані. По ньому немає абсолютно жодних нюансів і жодних проблем. Саме тільки такі автомобілі ми перевіряємо для наших замовників і підбираємо для них, щоб компанія наша зростала і відгуки були лише позитивні, а ви їздили на хороших, обслужених і якісних автомобілях, які ми для вас підберемо. Тому, друзі, саме такий автомобіль ми підібрали, ми його також придбали на вільний продаж. Кого буде цікавити, ви можете телефонувати, бронювати його і в подальшому приїхати до нас на перевірку, на тест-драйв. Ми все вам покажемо, розкажемо. І в майбутньому такий автомобіль буде вам служити вірою і правдою. Тому, друзі, Honda CR-V, як я вже сказав, 2014 рік випуску, на постановку буде ставитись також 2014 роком. 220 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, механічна коробка передач, 2,2 дизель, просто ідеально збережений стан. Має такий ззаді дуже класний спойлер, додатковий такий бампер встановлений, має електропривід багажника, це іде максимально можлива комплектація, і автомобіль йде на механічній коробці передач. Дуже класний і збережений автомобіль. Зверніть увагу на бокові пластмаси. В ідеальному стані. І це автомобіль, знову ж таки, друзі, ми знаходимося у Швейцарії. Автомобіль без роботи, без підготовки. В ньому навіть не потрібно ні робити ні поліровку кузова, ні хімчистку салону. Він в ідеально збереженому стані. Саме тільки такі автомобілі ми приганяємо, тільки такі автомобілі ми рекомендуємо до продажі нашим замовникам. Ми, друзі, завжди детально перевіряємо повністю весь автомобіль. Автомобіль, як я вже сказав, максимально можливій комплектації, на безключовому доступі, на старт-стопі, має додатковий спойлер, має додатково такі класні оригінальні спортивні диски встановлені, жодний елемент не фарбований і перевірений пробіг. Дисплей, навігація, мультимедіа, панорамний дах. Все класно, все працює, все ціленьке. Ми все це перевірили, друзі, і тому можете бути спокійні, цей автомобіль ми рекомендуємо вам до продажі. Хто шукав такий автомобіль на механічній коробці передач, це буде дуже класний варіант, який буде служити вам роками, і ви будете їздити ним з комфортом. Тому, друзі, ми переходимо далі, ми прямуємо знову ж таки нашою Honda CR-V, білою, яку ми придбали. Зверніть увагу на краєвиди, які тут класні краєвиди. Раніше ви в відео бачили, були гори, зараз ми спускаємось вниз Швейцарії, і ви можете бачити, збоку омиває тут море. Дуже класний вигляд, але знову ж таки, друзі, море знаходиться дуже далеко від дороги, воно ніяк не впливає на дорогу. Саме тому ми рекомендуємо брати автомобілі з цієї країни. Вона знаходиться в дуже хороших кліматичних умовах. Тут постійно суха погода, друзі. Навіть взимку тут немає сильних засніжень, тут немає ніякого проблеми з льодом чи з тому подібного, тут нічим не посипають дороги. І саме з цієї країни дуже хороші автомобілі як по стану кузова, так і по днищу. Ми все це перевіряємо, проводимо тест-драйви, проводимо перевірку товщиноміром, комп'ютерну діагностику, і саме тому ми, друзі, перевіряємо ці автомобілі максимально. Ми приїхали вниз Швейцарії, друзі, на огляд ось такої Honda CR-V, яку ви могли бачити в наших телеграм-каналах або вайбер-каналах. Підписуйтесь, там завжди ми закидаємо оновлення по автомобілях всі. Саме цю Honda ми зараз оглянули і також, друзі, ми її придбали. Нереально класний стан.
Жодний елемент, друзі, не фарбований, 2016 рік випуску, рестайлінгова модель. І саме головне, що може бути в цьому автомобілі, це 120 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Також цей автомобіль ми придбали, і дві попередні Honda, друзі, ми також придбали. Всі ці наші, як би сказати, три автомобілі Honda CR-V, які ми придбали на вільний продаж, і також додатково Peugeot 3008, яке ми придбали для нашого замовника. Ми ці, друзі, автомобілі підбирали орієнтовно більше тижня. Це не за один день підібрані автомобілі, не одна поїздка була, не один був поганий автомобіль, але ми ніколи не знімаємо, друзі, поганих автомобілів, щоб не портити продажі своїми відео тим покупцям, продавцям. Тому, друзі, розумієте, ми знімаємо лише хороші автомобілі, які ми купляємо, і ми їх вам показуємо в цьому відео для того, щоб ви могли побачити, який автомобіль ми женемо, який автомобіль ми підібрали у Швейцарії і який буде доставлятися для вас в Україну. Ви побачили, що автомобілі в нереально відмінному стані, вони без ДТП, без пошкоджень, без лакофарбного, тобто без підмалювань по лакофарбному покриттю, з чесними та перевіреними пробігами. Вони не затерті по салону. Саме такі автомобілі ми рекомендуємо вам до продажі. Якщо вас цікавить будь-який автомобіль цих трьох Honda CR-V, які ми придбали, телефонуйте по номеру та вже зараз бронюйте цей автомобіль для себе.